Благодійний фонд ТАПС привіз наші родини на базу відпочинку конеферма. Провели дуже класний час. Ми каталися на конях, ми годували коней, проводили екскурсії по території, ми дивились на тварин. І нас сюди запросили громадська організація родин загиблих героїв, захисників України.
Ми сьогодні приїхали на конеферму. Тут цікаво, тварини, розваги, квести.
Я зараз знаходжуся на конефермі. Мені дуже все подобається.
О, ну взагалі тут прикольно, класно. Тут пелікан прикольний, мені подобається. Кінгуру класне, ну, все подобається, клас.
Я зараз малюю морозиво у стаканчику. В нього є треугольний сам стаканчик і три кульки я малюю.
Зараз ми знаходимося село Єлизаветівка, конеферма. Тут відбувається чудовий захід. З дітками проводять, я так розумію, діти загиблих. Тут багато зараз дітей. З дітьми загиблих проводять майстер-класи, екскурсії. Сподіваємося, що вони будуть кататися на конях. Дуже смачно пригощали. Ми їли чудовий плов з огірочками. Дітвора, бачу, фрукти їли також. Чула, всі задоволені, всім смачно, все було добре. Чудові майстер-класи, дивлюся, дуже файні поробки. І ангели діти робили, і якісь такі оберіги. Тобто з дітворою займалися, все супер.
Такі заходи неодмінно потрібні, тому що це відволікає дітей трішки, а також і нас, дорослих батьків, матусь. Дуже приємно, коли тобі приділяють увагу, трішки поспілкуватися, трішки відпочити, трішки перезарядитись. Дуже, дуже вдячні за такі заходи.